Огляд п'яти будинків з гарним ремонтом і ціною всього до семи тисяч доларів. Кожний будинок має гарне розташування. Поряд є озера, річка, ліс. Поряд з великими містами. Будинки залишаються з усіма меблями. Більш детально дивіться, все далі розповім. Сьогодні ми оглянемо комфортний, доглянутий та просторий будинок з ремонтом. Всього за вісімнадцять кілометрів від міста Львів. Він обладнаний всім необхідним до дрібниць для проживання та відпочинку. В будинку вже зроблено гарний ремонт під ключ. В санвузлі є вся сантехніка. Недалеко від будинку є озеро і ліс. Стан будинку дозволяє вже заїхати і проживати. Тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість оцінювати житло в Україні. Площа будівлі вісімдесят п'ять квадратних метрів. Побудований він із цегли. Вікна всі металопластикові, з енергозберігаючими трьохкамерними склопакетами. Міжкімнатні двері дерев'яні. На підлозі по всьому будинку ламінат, крім технічних приміщень, ванної кімнати і кухні. На стінах поклеєні шпалери і пофарбовані. По всьому будинку зроблено ремонт під ключ, тобто не потрібно нічого робити і дороблювати. Будинок побудований за всіма нормами будівництва з гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. По периметру дома зроблена доріжка з плитки, також виконує роль відмостки. Поряд з будинком ви можете бачити гараж з автоматичними воротами. Будинок був побудований в кінці дві тисячі двадцять другого року. З комунікацій є все і заведено в будинок: газ, електрика, автономне водопостачання в хаті та каналізація. Водопостачання і каналізація централізоване. Є індивідуальне опалення, двоконтурний газовий котлом, батареї у всіх кімнатах, які отоплюють весь будинок, тепла підлога в санвузлі, кухні і коридорах. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни, встановлено гарну сантехніку, є велика кутова ванна, велика раковина з тумбою, рушникосушка, виводи для підключення пральної машини. Будинок великий, має три окремі кімнати, велику кухню з усіма комунікаціями для встановлення і підключення кухонної техніки, прихожу, в якій можна встановити шафи купе, бойлерну, в якій встановлено двохконтурний газовий котел. Будинок підходить для великої родини та прийому гостей. На території також є гараж на одне авто з автоматичними воротами. Біля будинку є декілька фруктових дерев, таких як яблуні, груші і сливи.
Площа ділянки дванадцять соток. Земля родючий чорнозем. Ділянка правильної прямокутної форми, огороджена по периметру. Продавець виставив ціну на цей будинок всього сім тисяч доларів. Власність приватизована та оформлена нотаріально. В селі є озеро. Влітку можна там відпочивати, купатись і ловити рибу. За селом великий хвойний ліс з великою кількістю грибів. Дорога асфальтована, вулиця широка та освітлена. Проживають хороші сусіди. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожну годину їздить маршрутка. На авто до міста Львів можна доїхати за п'ятнадцять-двадцять хвилин по гарній асфальтованій дорозі. Тепер давайте глянемо, в якому населеному пункті розташований даний будинок. Адреса: Львівська область, село Старий Яричів. В селі є магазини, аптеки, школа, дитячий садок, пошта, банк. По карті видно, що є велике озеро. За останнім переписом в селищі проживає майже дві тисячі осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до Львова. А тепер давайте перейдемо в сам будинок і покажу, що знаходиться всередині. Зразу заходимо, тут такі гарні металеві масивні двері, відкоси утеплені сендвіч-панелями. По всьому будинку розведена електрика і на кожне приміщення встановлений окремий електричний автомат. Заходимо в першу кімнату. На підлозі лежить ламінат, поклеєні шпалери і пофарбовані стіни. На вікнах гарні склопакети трьохкамерні. Фірма склопакетів Рехау і також встановлена гарна фурнітура. Зроблено виводи під Т В-антенну і встановлено додатково дві розетки для телевізора.
Заходимо в ванну кімнату. Тут уже є вся сантехніка, встановлений унітаз. Тут стоять в ніші лічильники для води, і також там можна перекривати воду. Зроблена витяжка, встановлена велика кутова ванна, є метрова раковина з тумбою, рушникосушка і також зроблені виводи для підключення пральної машини. Ось тут в куті можна встановити. Вже все для цього є. Це кімната номер два. Також є шпалери і пофарбовані стіни. Уже все зроблено. Є багато розеток для підключення різної техніки, зроблено виводи для підключення телевізора і кабельного телебачення. Тут ніша для шкафа купе можна встановити в самому коридорі між двома кімнатами. Це кімната номер три. Велика гостьова. На підлозі лежить ламінат, встановлені радіатори опалення, і також в цій кімнаті є підігрів підлоги. І зразу поряд знаходиться кухня. На підлозі лежить плитка. Тут також є підігрів підлоги. Є багато розеток для підключення різної побутової техніки. Тут в куті притяжна вентиляція, а тут виводи для підключення витяжки. Як бачите, багато розеток. Є також вивід для газової плити і вивід, якщо захочете встановити електричну плиту. Все вже для цього зроблено. Також є окреме місце для підключення посудомийної машини. З кухні можна вийти на терасу. Переходимо до огляду другого будинку. Це двохповерховий будинок з гарним ремонтом, меблями і всією сантехнікою. Можна заїжджати і жити.
Вже є гарний ремонт, сантехніка в санвузлі, меблі, побутова техніка. Все залишається майбутнім господарям. Поряд з будинком є озеро і ліс, що створюють чудову можливість для активного відпочинку, пікніків та прогулянок на свіжому повітрі. До будинку веде якісна асфальтована дорога, а вулиця, на якій він знаходиться, освітлена, що забезпечує комфортне та безпечне переміщення в будь-який час доби. Поряд проживають сусіди. Ділянка огороджена. Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проживати. Тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість вибрати і придбати гарне житло в Україні. Площа будинку вісімдесят квадратних метрів, в будинку два поверхи. Побудований будинок з газобетону і облицьовано цеглою. Всі вікна металопластикові з енергозберігаючими склопакетами, міжкімнатні двері дерев'яні. На підлозі по всьому будинку постелено ламінат, крім технічних приміщень, ванної кімнати і кухні. На стінах поклеєні шпалери. По всьому будинку зроблено гіпсокартонну стелю. Будинок побудований за усіма нормами будівництва із гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Також встановлено додатково кондиціонер. Власник сказав, що будинок був побудований у дві тисячі дванадцятому році. З комунікацій є все і заведено в будинок: газ, електрика, автономне водопостачання і каналізація. Є індивідуальне опалення двоконтурним газовим котлом, батареї у всіх кімнатах, які отоплюють весь будинок. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни, встановлено гарну сантехніку. Є велика кутова ванна на першому поверсі. Будинок великий, має три окремі кімнати, кухню з усією необхідною технікою, прихожу, в якій є шафа-купе. Будинок підходить для великої родини та прийому гостей. Продавець залишає новим власникам майже все: холодильник, газову плиту, телевізор, пральну машину, шафи, тумби, столи, дивани та ліжка. Площа ділянки шість соток. Земля родючий чорнозем. Ділянка правильно квадратної форми, огороджена по периметру. Продавець виставив ціну на нього всього сім тисяч доларів. Власність приватизована та оформлена нотаріально.
В селі є озеро. Влітку можна там відпочивати, купатись і ловити рибу. За селом великий ліс з великою кількістю грибів. Дорога асфальтована, вулиця широка та освітлена. Поряд проживають хороші сусіди. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожну годину їздить маршрутка. На авто до міста можна доїхати за двадцять п'ять-тридцять хвилин по гарній дорозі. Давайте глянемо, в якому населеному пункті розташований даний будинок. Адреса будинку: Хмельницька область, село Пашківці. В селі є магазин, аптека, пошта, банк. По карті видно, що є декілька озер. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до міста Хмельницького, що знаходиться в п'ятнадцяти кілометрах. До Києва триста дев'ять кілометрів. Будинок побудований з газобетону і облицьовано цеглою, що додає цьому будинку дорожчого вигляду, ніж є насправді. Але це не означає, що будинок поганий. Він побудований за усіма нормами і добре тримає тепло, і взимку не нагрівається, а влітку дає можливість зекономити на охолодженні будинку. Як бачите на відео, в будинку три кімнаті. В кожній кімнаті встановлено двокамерні склопакети з надійною фурнітурою. На підлозі ламінат. В кожній кімнаті встановлено радіатори опалення. Зроблено достатньо розеток для підключення різноманітної техніки. На стінах поклеєні шпалери, а в деяких кімнатах ще пофарбовані. Стеля у всьому будинку гіпсокартонна. Кухня вже з технікою. Є плита, холодильник, витяжка. Санвузол з усією сантехнікою, є унітаз, раковина, встановлено ванну, є рушникосушка, зроблено вивід для підключення пральної машини. На першому поверсі розташовано санвузол, одна кімната і кухня. На другому поверсі дві кімнати, одна з яких з виходом на балкон, і санвузол, який треба трошки доробити. В ньому покладено плитку і зроблено всі вводи і виводи, залишається тільки встановити сантехніку. Поки санвузол в такому вигляді. На території ще є мангал. Можна влітку жарити шашлики.
Огляд третього будинку. Будинок також з ремонтом.
Всього за п'ять кілометрів від міста Львів. Зразу біля будинку ліс і озеро, що створює чудову можливість для активного відпочинку, риболовлі, пікніків та прогулянок на свіжому повітрі. До будинку веде якісна асфальтована дорога, а вулиця, на якій він знаходиться, освітлена. Поряд проживають спокійні сусіди, ділянка огороджена. У будинку вже майже зроблено ремонт, тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість вибрати і придбати гарне житло в Україні. Площа будівлі сто десять квадратних метрів. Побудований він з керамзитобетону і облицьовано цеглою. Вікна всі металопластикові, з енергозберігаючими склопакетами. На підлозі по всьому будинку ламінат, крім технічних приміщень і ванної кімнати. Стіни вже підготовлені під чистове оздоблення, поклейку шпалер або пофарбувати. По всьому будинку зроблено натяжну стелю. Будинок побудований за усіма нормами будівництва з гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Власник сказав, що будинок побудований в кінці дві тисячі двадцять першого року. З комунікацій є все і заведено в будинок: газ, електрика, водопостачання, каналізація. Є індивідуальне опалення двохконтурним газовим котлом. Батареї у всіх кімнатах, також тепла підлога розведена по всьому будинку і опалює весь будинок. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни. Зроблено вже всі вводи і виводи для підключення сантехніки. Будинок великий, має три окремих спальних кімнати, велику кухню з усіма комунікаціями для встановлення і підключення кухонної техніки, прихожу, в якій можна встановити шафи купе, бойлерну, в якій встановлено двоконтурний газовий котел. Також є технічне приміщення, яке можна обладнати під будь-які потреби. Будинок підходить для великої родини та прийому гостей. Також є гараж на одне авто, площа гаража двадцять квадратних метрів з автоматичними воротами. Площа ділянки десять соток, земля родючий чорнозем. Ділянка правильно прямокутної форми, огороджена по периметру. Продавець виставив ціну на нього всього сім тисяч доларів. Власність приватизована та оформлена нотаріально. Зразу біля будинку ліс і озеро. Влітку можна там відпочивати, купатися, ловити рибу. Про дорогу не треба хвилюватися, вона асфальтована, вулиця широка та освітлена. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожні двадцять хвилин їздить маршрутка. На авто до міста можна доїхати за десять-п'ятнадцять хвилин по гарній дорозі. В селі є все необхідне для проживання: магазини, аптеки, пошта. За останнім переписом в селі проживає більше двох тисяч осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до міста з відповідними інфраструктурами. Відстань до Львова п'ять кілометрів.
Кухня велика і простора, де можливість встановити кухню під будь-який смак і потреби. Зроблено вже всі виводи під сантехніку, встановлено багато розеток, виведено газ під газову плиту. На кухні покладено плитку на підлогу і зроблено теплу підлогу. Будинок за сім тисяч доларів, до Львова двадцять п'ять кілометрів. Будинок знаходиться зразу біля озера. Будинок з банею. Сам будинок побудовано із зрубу. Хто розбирається, знає. Це дуже екологічний будинок. В такому жити або приїжджати на вихідні одне задоволення. Поряд з будинком зразу озеро, можна купатись і ловити рибу. В будинку є охоронна сигналізація і відеонагляд. В будинку зразу знаходиться баня. Баня також повністю зроблена із зрубу. Зараз зайду покажу. Ось так все виглядає. Це тут можна зробити ванну кімнату і саму парилку. Треба ще тут трошки доробити, але вже тут не так багато залишилося. Зразу можна виходити з бані і бігти окунатися в озеро. Хто любить баню, я думаю, зацінить. Ось озеро приблизно п'ятнадцять метрів і зразу озеро. Там ще є чотири будиночки, у них також є прямий вихід до озера. Будинок сам двоповерховий. Зараз підіймемось на другий поверх. Покажу, який вид відкривається з цього поверху. Площа будинку шістдесят квадратних метрів, плюс сама баня приблизно тридцять квадратних метрів. Виходимо на балкон другого поверху. І ось такий вигляд відкривається з цього поверху. Будинок знаходиться в дуже екологічному районі. Поряд, як бачите, є озеро, є ліс. До траси на Львів приблизно півтора кілометри. Ось так виглядає будинок ззовні. Поряд ростуть берези. Нічого не зрубалось для того, щоб побудувати будинок. Все так само залишається. Територія не обгороджена, але, як я вже казав, є сигналізація в будинку і також є відеоспостереження. Ось подивіться, як побудовано будинок, покладений зруб, дуже щільно. В будинку нічого робити всередині не потрібно, дерево вже так і залишається, воно буде дихати, і будинок сам також теплий. Ось такий вигляд з іншого боку будинку. Тут посаджений газон.
Зараз відійду трошки далі, покажу. До Львова тут двадцять кілометрів їхати на машині. До траси на Львів приблизно півтора кілометра по ґрунтовій дорозі. Але дорога дуже гарна. Поряд ростуть також берези. Ось до берез. І там трошки далі це все, вся територія цього будинку. Там далі є ліс, дуже екологічний район, спокійний, мало сусідів. Ось це зліва пристройка — це баня, а справа це два поверхи будинок. Ось такий вигляд ще на саме озеро. Як бачите, на тому березі чотири будинки, а на цьому тільки один будинок. І можна сказати, що пів берега і пів озера це тільки відноситься до цього будинку. Кого зацікавило, посилання на оголошення буде внизу в описі під відео. Там я залишу контакти продавця. Якщо будинок продано, контакти я видаляю. Також дивіться огляди інших будинків на каналі.